Електроенергія як чинник здорожчання оренди житла. У той час, коли мільйони українців не мають своєї оселі і змушені винаймати її, вартість оренди зросла в рази. Понад 17 тисяч гривень за однокімнатну квартиру, і це не в столиці. Дорогі квадрати, які міста у топ-3 найдорожчих і де в Україні жити найдешевше. Тенденції на ринку нерухомості аналізували наші кореспонденти.
Інна – переселенка з Миколаєва. В Ужгороді живе уже третій рік. Спочатку винаймала квартиру разом із сестрою, а торік переїхала. Житло знайшла через знайомих.
Одна кімната, я живу з донькою. Ну, там є душ, кухонька, тобто все, в принципі, для життя є.
За комірне жінка платить тільки у період опалювального сезону. Проте за рік у новій квартирі власники вже підняли вартість житла.
На даний момент з комуналкою почти 8. Ну, це так, я ж кажу, мені пощастило просто.
8 тисяч за однокімнатну на вторинному ринку в Ужгороді – мрія, каже рієлтор Дмитро. Житло за таку ціну тут зараз майже не знайти.
З ремонтиком, нормальний житловий рівень. Вторинний ринок, ну, 10-12 тисяч однокімнатні квартири.
А за квартиру у новобудові доведеться викласти в рази більше.
Двохспальне ліжко, кухня-студія, диванчик, балкон, ванна, санузел, укомплектована стиралка, бойлер. Повністю нова квартира, перша здача 18 тисяч гривень.
Така середня вартість винаймання однокімнатних квартир в облцентрі Закарпаття. На тепер Ужгород – місто з найдорожчою орендою житла в Україні.
Дуже багато людей з прифронтових регіонів переїжджає в Ужгород. Є дуже великий попит. Просто попит породжує ціну.
Саме з цієї простої причини Ірина з Нової Каховки в Ужгороді тільки гостює. Жінка з сім'єю планувала оселитися в місті, але ціна оренди житла непідйомна. Тому після місячної відпустки на Закарпатті повертається у своє тимчасове житло в Умані.
Дуже дорого. Але для того, щоб винаймати житло 14-15, скільки треба заробляти, коли у тебе двоє дітей-підлітків?
Тут я записую той самий курс, працюю, і тут майже весь день проходить. Тут ми сидимо з кентами, друзями, коли відпочиваємо і дивимося на це прекрасне чудо техніки, проектор, дуже зручно.
Роберт родом із Закарпаття. У Львові живе вже 5 років. За цей час хлопець змінив 15 осель. Знайти потрібний варіант було важко завжди. Зараз ще тяжче. Та Роберт зауважує, витрати на оренду порівняно з 2022 роком стали на 15-20% нижчими.
Я починав з того, що я тут жив тоді, коли навчався в університеті, я жив не один, і можна було зняти якусь двохкімнатну квартиру за 5-7 тисяч гривень.
А зараз про таке можна тільки мріяти, тому що протягом 5 років, якщо від 5 тисяч гривень, то зараз нормальну однушку можна знайти від 15 тисяч до 20 і більше.
Львів посідає друге місце в рейтингу найдорожчих міст України за ціною оренди житла. Тут, за підрахунками порталу нерухомості, середня ціна однокімнатки – 16,5 тисяч гривень. В місцевій ріелторській фірмі коментують, хоч попит на квартири за останній рік знизився на третину, ціни залишились без змін.
Ріелторська статистика – це коли ми приходимо, наприклад, на квартиру по ціні, наприклад, 15 тисяч гривень, не обов'язково, що ми їздимо за 15 тисяч гривень. Може бути таке, що ми прийдемо на місце, з власником трошки, скажімо так, поторгуємось і вийде 14 тисяч.
Яка ж ситуація в Києві? За підрахунками аналітиків, столиця третя за дороговизною оренди квартир. Тут однокімнатна в середньому коштує 15 тисяч гривень. Що ж кажуть рієлтори?
Це квартира трьохкімнатна, але власники поїхали за кордон, вони закрили одну кімнату і залишили дві кімнати, кухню, санвузол.
Квартира в Подільському районі столиці без євроремонту, обставлена всім необхідним і готова до заселення.
Мийка у нас є, у нас є чайник, у нас є плита, електроплита, витяжка.
Але є одне але. Ця квартира аж на 25-му поверсі. І питання, який поверх, зараз найчастіше чують столичні рієлтори.
Всі питають, є газ, немає газу і який поверх. Якщо немає, да, електропостачання, у людей немає води, немає, вони не можуть приготувати собі їсти, вони не можуть піднятися, а це ще діти, це проблема підняти дітей.
Вартість місячної оренди такої квартири напряму залежить від загальної ситуації з електроенергією. Ці 62 квадратні метри на 25-му поверсі можуть коштувати і 12 тисяч гривень, і 16-18, розповідає експертка.
Раніше люди їхали з периферії, їхали в Київ, та? Тобто з інших там міст їхали в Київ. Сьогодні все менше і менше людей їдуть. Більш того, якщо у нас повернеться історія, яка була 2 тижні тому, коли у нас не було на верхніх поверхах, не було води, не було світла, а це теж є такі предпосилки, верхні поверхи взагалі, я не розумію, як вони перезимують взагалі.
Все менше купують і більше винаймають. Вартість оренди житлової нерухомості в Україні за останні півроку зросла на 20%. Це не стосується прифронтових регіонів та тих, які систематично прицільно обстрілюють росіяни. Чим західніше місто, тим дорожча квартира.
Одеса, яка раніше також була дуже дорогою, сьогодні посідає 14 місце в рейтингу. Найдешевшими містами на сьогодні по оренді є Харків і Херсон.
В середньому 12 тисяч гривень за однокімнатну доведеться викласти в Чернівцях, Івано-Франківську, Полтаві, Рівному та Дніпрі, який став хабом для переселенців. І попри всі виклики сучасності, з початком повномасштабної війни в Україні запущено понад 400 нових житлових комплексів.
Зараз люди, коли приїжджають і обирають собі нове житло для життя, то вони переважно дивляться на вторинку, тому що доволі страшно вкладатися в новобудови. І в попиті первинка впала, а вторинка піднялася.
Утім, вже скоро ціна оренди в Україні може знизитись. У Раді планують створити новий вид оренди – соціальний, для людей з низьким доходом. Такі програми працюють у Польщі, Угорщині, Німеччині.
Це соціальне житло, воно буде перш за все у власності муніципалітетів, у власності наших громад. І в результаті від того, коли буде проаналізовано, який дохід родини, який соціальний статус, можливо, це особа з інвалідністю, для таких сімей буде розрахована відповідна сума, яка буде підйомною для кожної родини.
З можливістю подальшого викупу помешкання. Ціни на оренду соціального житла будуть значно нижчими за ринкові, додає Олена Шуляк. А відтак це змусить приватних орендодавців переглянути свої часто завищені тарифи. Ярина Марків, Олег Невідомський, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.